І так, продовжуючи тему насіння, нам треба знати або згадати основні правила зберігання насіння, щоб ми могли висіяти навесні нашу розсаду і були у нас 100% сходи. Отже, перше правило – це темне приміщення або якась темна ємкість, яка не буде давати доступ до насіння сонячному промінню. Темне ємкість або темне приміщення. Друге, це холод. Має бути холодне приміщення. Насіння, третє, насіння не любить вологи взагалі. Якщо буде приміщення вологе або ємкість, або будь-що, то насіння у вас пропаде. І четверте, це бажано, щоб зберігати в якомусь папірі, бумага, будь-яка бумага, щоб воно дихало. І тоді ваше насіння буде зберігатися до весни, до періоду висівання, без будь-яких проблем у вас будуть сходи. Тому що, знаєте, бувають такі випадки, коли ми заказуємо там у продавців, які збирають насіння, да, сортові, от, і по весні ми висіваємо, і у нас не йдуть всходи. І потім ми починаємо зразу винити кого? Продавця. Але ж ні, продавець вам продав гарне, якісне насіння, тому що ці люди, які займаються насінням, вони знають, як правильно зберігати, як правильно відбирати. Вони навіть можуть обробити це насіння від будь-яких захворювань, але ви неналежно, не надали цьому насінню належні умови для зберігання. От і все. Особливо, коли, знаєте, продавці відправляють вам в таких целофанових пакетиках, і ви так кидаєте ці целофанові пакетики, і так от воно валяється, у вас лежить. Окей, лежить, лежить. От до весни, і воно там пропало, це насіння, от, задохнулось, сонячне проміння, все-все-все, що не можна, все було. І потім ми починаємо звинувачувати продавця і казати, що він вам щось погане продав. Але ні, то може бути ваша вина, бо ви неналежно зберігали. А взагалі я намагаюсь купувати завжди насіння з таких, знаєте, спеціальних оболочках, тому що в цих оболочках вже насіння оброблене від хвороб, і ця оболочка захищає насіння, якщо навіть воно неналежне десь там лежить і є доступ світла або вологи, або ще щось, і саме ця оболочка захищає наше насіння.